Я так вбачаю, що конфронтація між Путіним і Трампом, про що пише Телеграф, вона досягла найвищої точки. Трамп вхопив такий кайф, азарт від того, що йому вдалося Путіна дещо притиснути.
Мгм.
Лавров фактично це підтвердив на сьогоднішній день. Він сьогодні навіть там коментує, там таку єресь несе, що воно на, на голову не натягнеш. Це не навіть не про Будапештський меморандум, це про розширення НАТО і так далі. Якою дією наступною може бути дія Трампа, що він може робити, якщо він це побачив? Бо я так бачаю, він зараз собі спокійно полетів в Малайзію, станцював на злітній смузі, ну, ну все класно.
Мгм.
Зустрівся із прем'єром Японії, розповів, що він, як йому подобається, які клас-, красиві морпіхи, але як вони йому не подобаються. Ну там багато дурні він говорив, ну він, він в своїй ейфорії, він кайфує. А поряд тут трек Путіна.
Да.
Ну це, як на мене, демонстративно.
Да, і я скажу навіть більше. Ну, головна подія нас ще чекає — зустріч з Сі Цзіньпіном. І у мене велика підозра, що Трамп, який має великий досвід в бізнес-переговорах, ну, в політиці складніше і не завжди для нього успішно було, але от мені здається, що він тут намагається грати, знаєте, от я можу, да, ти, Путін, зі мною не хочеш домовлятися, я буду домовлятися з Сі Цзіньпіном.
Ага. Мгм. Мгм.
І нібито от той самий Бессент, якого ми згадували, він заявив нещодавно, що нібито попередні домовленості компромісні, ну, про те, що американці не мов, не будуть вводити тарифи додаткові, а, а китайці знімуть от свої ці ліцензійні обмеження по рідкісноземельних металах, нібито домовились попередньо. Але, ну, коли йдеться про Трампа і Сі Цзіньпіна, і взагалі про США і Китай, ну, треба не поспішати. Все може змінитися і достатньо різко.
Що саме?
Ні, ну, я думаю, що все ж таки особиста зустріч, от вона багато буде важити. І вона проявить, чи буде якийсь там умовно конструктивний діалог між Трампом і Сі Цзіньпіном, чи, ну, а раптом не знайдуть спільної мови.
Мгм.
От раптом щось таке станеться, або буде жорсткість демонструвати Сі Цзіньпін.
Мгм.
Ми ж теж не знаємо. Сі Цзіньпін зараз теж демонструє теж певну непоступливість, і теж він іноді діє як Трамп, теж проявляє жорсткий тиск, от як по рідкісноземельних металах, по цих ліцензійних обмеженнях. Тому е, я б зараз не поспішав з прогнозами, що там все буде гаразд, але дійсно, от, дійсно дуже помітно, що Трамп в ейфорії, він задоволений, і він, в принципі, може гратися.
Мгм.
От я можу домовитися з Сі Цзіньпіном, якщо ти, Путін, не хоче зі мною домовлятися, не будеш домовлятися по Україні, ну, ми тоді будемо от рухатись далі з китайським лідером. Подивимося, як це спрацює. Але е, е, поки що, на мій погляд, як це було і з томагавками, так і зараз. Коли йдеться про тиск на Росію, от і санкції, і відмова від саміту, ну, поки скасування саміту в Будапешті, ми не знаємо повністю, чи, тим, чи тимчасово. Орбан ще, я думаю, побореться за цей саміт.
Ну так, звичайно.
Але тим не менше, ну, це тиск, тиск на Росію. Це не кардинальна зміна політичного курсу, коли е, все, Трамп вже не хоче домовлятися з Путіном, буде тиснути, там буде нам допомагати.
Мгм.
Ну, я не такий великий оптиміст.
Так, так.
Тут ще питання, чи надовго от така зміна? Ми вже, от тих я вже, знаєте, нарахував десь близько за дев'ять місяців президентства Трампа, десь разів шість змінювалася переговорна позиція Трампа.
Мгм.
І тому через певний час може бути нова зміна.
Мгм.
З іншого боку, те, що він почав тиснути, і це, ну, помітно, що Путін нервує, що Путін незадоволений, що він зараз не в дуже зручному становищі.
Мгм.
Я думаю, що Трамп це теж розуміє. І тому, я думаю, певний час цей тиск може продовжуватися. І оцей політичний армрестлінг. Хто перший е, е, дасть задню? Раніше давав Трамп. І це була проблема.
Так.
І мені здається, що, ну, я дуже сподіваюся, що, можливо, він врахував цей негативний досвід. Коли він йшов на поступки Путіну, все е, завершилося кепськи, е, результату не було, скоріше навпаки. А зараз от е, він хоче дотиснути до поступок Путіна. Тому питання відкрите. Якщо Путін продемонструє якісь поступки, наприклад, погодиться на відновлення переговорів, не відновлення, а на початок переговорів про припинення вогню, ну тоді, да, можливо, для цього, ну, цього буде для Трампа достатньо.
Мгм.
І він погодиться там, ну, я знаю, зустрітись, не зустрітися, але переговорний процес буде відновлення.
Мгм.
Якщо ні, от буде така пауза, коли обидві сторони будуть демонструвати одна одній, наскільки вони там незадоволені.
Мгм. Мгм.
Путін буде гратися в ці ракетні іграшки, а, а цель будемо грозити, ну, не шведу, а американцю. Вже включили оцих пропагандистів різних, теж почали теж критикувати американців. Але тим не менш, от і Ушаков, і, ну, там Пєсков в своїй манері, да, і от особливо Кирил Дмитрієв, якого ви згадували, да, вони демонструють, що готові домовлятися. Росіяни готові домовлятися.
Мгм.
Мені здається, що на сьогодні, на найближчу перспективу для Путіна все ж таки зустріч з Трампом більш важлива, ніж для самого Трампа. Трамп може почекати. От Трамп хоче дотиснути Путіна.
Так. Е, Пане Володимире, м, я хотів би вас, е, ще запитати про Трампа і Сі. У мене є до вас тут одне запитання, яке треба ро-, поточнити. Але коли ви говорите щ-, про те, що Путін, ну окей, не Путін, Кремль готовий домовлятися, де, коли, на яких умовах?
Ну, вони хочуть домовлятися на своїх умовах, безумовно. І я е, очікую, от у мене є велика підозра і певне побоювання, що знов спрацює традиційна російська контргра, путінська контргра.
Ну так.
Як це було, пам'ятаєте, коли, ну, тоді не Трамп, а європейці казали, треба посилити санкції на Росію, якщо Росія не хоче припиняти вогонь.
Мгм. Мгм.
І тоді, ну, і було побоювання, що Трамп може це підтримати. І тоді в травні Путін запропонував переговори в Стамбулі.
Мгм.
І Трамп був дуже радий.
Мгм. Мгм.
Потім от черговий теж Наприклад, цієї підступної гри, нібито домовленості на Алясці, от ця ідея про територіальний розмін.
Мгм.
Причому, хоча, про який розмін? Там йдеться про одностороннє виведення українських військ з Донецької області. Який там розмін? Але американці це сприйняли як розмін. От і я...
Ну да, вони, вони ж типу не будуть завойовувати Харків.
Ну, да, да, ну це от це питання, да, нам продають повітря, да, і міняють українські землі на українські землі, да, ну якось, да, це, ну, нами точно не сприймається як компроміс.
Е, Запоріжжя. Так. Мгм.
Але от зараз може бути щось подібне. Тобто може бути якась нова псевдомирна ініціатива, і тут питання, чи сприйме це Трамп як компроміс?
Мгм. Мгм.
Тому що раніше, от чому от і Лавров згадав про Віткофа, ну, явно є так, така людина в оточенні Трампа, яка фактично виступає лобістом російських мирних ініціатив. І може це продавати Трампу, говорити, ну, бачите, росіяни хочуть домовлятися. Зараз от Орбан збирається їхати до Трампа. Ми не знаємо, коли саме відбудеться візит, але, я так розумію, найближчим часом.
Так.
І він теж може умовляти Трампа, що русські хочуть договариватися, да, да, тому давайте, давайте все ж таки розпочнемо переговори.
Наступного тижня. Мгм.
Я дуже хочу вас побачити в Будапешті. Оце це може, ну, не знаю, спрацює чи не спрацює на Трампа, але ризик є. Ризик є, що Трамп може сприйняти там невеличкі і навіть підступні формальні поступки з боку Путіна як готовність до компромісу.
Мгм.
От тут ризик є, на жаль. А так вони дійсно хочуть, і це якраз їх стратегія, щоб через американців примусити Україну до миру на російських умовах.
Мгм.
З огляду на те, скільки заяв зробив Пєсков, скільки заяв зробив Лавров, скільки заяв зробив Дмитрієв, навіть там заступника міністра закордонних справ відправили коментувати якісь питання. Така інформаційний такий шум, така інформаційна активність зазвичай відбувається, тому що, ну, певно, Росії не подобається те, що зустріч Трампа і Путіна відмінена. Хоча сам Лавров каже про те, що вона має принести результати, тільки тоді вони будуть зустрічатися з Трампом. Але здається, що таки вони їм не дуже сподобалося те, що другої зустрічі найближчим часом не буде.
Лавров сказав те, що сказав Трамп. Трамп сказав, зустріч буде, якщо вона буде результативна. Тут виходить Лавров, ми за те, щоб зустріч була результативна. Ну це, знаєте, як у папуга, з повагою до цих птахів, які дуже гарні. Але, ну, вибачте за цю таку асоціацію, алегорію. Я коли читав ці коментарі Трампа, ну, ой, перепрошую, Лаврова, ну, посмішка на обличчі. Сьогодні в The Telegraph виходить дуже цікавий матеріал, де мовиться про те, що раптовий візит Дмитрієва до Вашингтону, а за іншими даними він нікуди звідти і не виїздив, бо він поїхав до Вашингтону ще перед телефонною <clears throat> розмовою Путіна і Трампа, яка відбулася шістнадцятого жовтня. А його медійна активність у столиці США були намаганням повернути переговорний трек Москви та Вашингтону. Але закінчилося це все повним провалом, і Дмитрієва назвали там пропагандистом. Білий дім не сприймає зараз Дмитрієва і не сприймає позицію Москви. І те, що вони вдалися до публічної такої, ну, операції, росіяни, це навпаки подвійний удар. Вони зазнали повного краху, їм треба зараз це якось там, ну, відкотити, відкатати, і тому багато заяв від Лаврова, абсолютно, вибачте, дурнуватих. Тому що хто слідкує за інформаційним простором, той розуміє, Росія починає говорити те, що Трамп. Вони, ну, хочуть перекласти на Трампа відповідальність. Вони ж так само робили і з нами. Вони розповідають, що ми в усьому винні, вони ні на кого не нападали. Але у Білому домі добре, що вже розуміють, не просто десь там закулісно розуміють, що відбувається, а це розуміють публічно. Коли Скотт Бессент говорить, що Кирило Дмитрієв пропагандист, він говорить це на весь світ. Ну, це ж почули в Кремлі. А Дмитрієв це чий? За чиєю вказівкою він там фонив? Звісно, за вказівкою Лаврова, навіть не Путіна. <clears throat> Путін поки що сидить, Політбюро чекає, якою ж буде реакція Сполучених Штатів Америки, тому давайте так, давайте так, ми, ми готові предметно про щось домовлятися. Тут питання тепер в тому, що буде далі, тому що риторика, <laughs> перепрошую, Кремля на сьогоднішній день, вона засвідчує, що вони в пастці. Вони в дипломатичній пастці, їм треба щось запропонувати таке, що повпливає на Трампа, що змінить його рішення, і Трамп скаже, окей, ми готові зустрічатися. Але ж мова йде не про зустріч української та російської делегацій, як то було в Стамбулі. Ми, до речі, з колегами про це говорили. Тоді в Путіна в травні це вдалося. Для Путіна в травні вдалося, він, окей, їдемо до Стамбулу розмовляти. І вони три місяці водили за ніс і нас, і Трампа, Трамп чекав, ну ось ось зупиниться, щось буде, нічого не було. А тепер мова ж йде про зустріч Трампа і Путіна, яка має, на переконання Орбана, відбутися в Будапешті. Він дуже цього прагне. Тут ще питання Орбана можна було б, знаєте, до цього, до цієї всієї справи і варто було б віднести, але зараз не про нього. І тут уже запитання, а що готовий буде запропонувати Кремль Трампу, щоб Трамп погодився? Бо е, це Путін хоче зустрічі, Путін її прагне. Кремль хоче зустрічі з Трампом, продовження переговорів. Трамп не поспішає. Він каже, ну, якщо ви вважаєте, що санкції лайно, я шість місяців почекаю. Нам, звісно, чекати дуже не хочеться. Нам хочеться тут і нині рішення, але, як ми бачимо, це все не дуже просто. Плюс до того, якщо раніше Росія, ну, вдало вибудувала діалог з Трампом, і Трамп займав проросійську позицію, вони сприйняли <clears throat> у Білому домі план Віткофа як, ну, такий, що може бути реалізований, а він включав в тому числі і вивід українських військ із території Донбасу, хоча, до прикладу, вголос це в Білому домі ніколи не говорили, але з коментарів, які лунають від президента, і вони лунають, України маю на увазі, вони, як правило, озвучувалися після зустрічі з американцями, ну, стало очевидно, зрозуміло.
Росія це довела до Трампа, Трамп це взяв на озброєння, Трамп від нас цього вимагав. І коли ситуація переломилася, фактично Трамп пристав на позицію по лінії фронту зупинятися, ну це дійсно в Кремлі визнали, але не публічно поразкою. Саме тому з'явився коментар Лаврова вчора дуже швидкий, що ні-ні-ні-ні, ви неправильно зрозуміли, ніхто про лінію фронту не говорив, так та Дмитрієва за язик ніхто не тягнув. Це ж ви йому вклали в рота те, що ви заявили, що Україна погодилась на лінію фронту, то ще і тут брешуть, розумієте? Тому заяви сьогоднішньої Лаврова, і це всі розуміють, і в світі розуміють, це справді дипломатична перемога Трампа. Трамп цей час здійснює своє азійське турне, хизується у своєму красномовстві перед військовими в Японії, розповідає про те, які вони гарні, як він не любить гарних, ну, такі в нього, знаєте, там історії, і так далі. Він фактично зараз, вибачте, кайфує від того, що він Путіна поставив на місце, того Путіна, про якого він говорив, що він його любить, поважає. Ну і я навіть вбачаю, друзі, що Трамп його побоювався. В певний момент він його побоювався. Заяви Путіна про Буревєстник, підписання ним учора закону, ухваленого в Держдумі Російської Федерації про денонсації угоди про знищення взаємне плутонію для виготовлення ядерної зброї, це все традиційні дії росіян, якими вони намагаються показати свою силу і міць. Але ну, на Трампа це вже не діє.
Ну так, бачите, тут деякі колеги, деякі ЗМІ почали писати про те, що нібито у Росії пом'якшилася риторика, і що вони змінили свої вимоги, і що нібито готові піти на вимоги Дональда Трампа. Лавров сказав, що сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозиції. Ну і виходить, що це не про паузу, не про пом'якшення, а просто, власне, а, повторення риторики Дональда Трампа і, б, відповідно, намагання підібрати що, інші слова для того, щоб подумали, що ця риторика помінялася?
Ну, ви знаєте, справа в тому, що дійсно риторика Кремля змінилася в певний момент. Ми повинні це визнати. Я не випадково говорю про Дмитрієва. І я тут підтримую позицію колег, і я про це говорив. Вони намагалися затягти Трампа в переговори. Мовляв, дивись, ми погоджуємося на лінію фронту, давай ми будемо про це говорити, але з урахуванням позицій, вимог, які ми висували раніше, ми готові зупинитися, але, що сказав Дмитрієв? Русскоязичне населення, навіть говорив, русське населення, яке проживає на території України, території і так далі. Тобто тут залишалося. І це була справді поступка, друзі. Ну, це треба визнавати. Втім, це не допомогло, тому що вони як хотіли. Ми про це говоримо, але війну не зупиняємо. Що сказав Трамп? Є лінія фронту, ви зупинилися, пішли додому, а потім ведіть переговори хоч сто років про те, яку угоду ви підпишете колись. Отак виглядає позиція. Це те, про що і ми сьогодні говоримо. Це українська позиція.
І єдина відмінність була в тому для росіян, що вони хотіли зробити так, аби лінію фронту можна було рухати в процесі цих переговорів, які могли б тривати сто років. Тобто війна тривала, ми, ну, ми ж переговори проводимо. Не працює. Це вже не працює. Якщо брати до уваги от таку от риторику з Білого дому і поведінку Кремля, дійсно поведінку Кремля дуже дивакувату, це повний провал. Чи можна робити попередній висновок, ну принаймні я скажу відверто тобі, я, я роблю такий висновок, що Трамп а, зловив а, хвилю, йому це сподобалося, і він починає давити на Путіна, бо заяви його про те, що ти не розмахуй своєю зброєю, давай погоджуйся на щось, ніякої зустрічі не буде, допоки не буде усвідомлення того, що закінчується війна, має закінчитися війна, ви маєте припинити стріляти. Трамп на хайпі, він зараз реально от хайпує, він готовий там вже, ну, він відчув жертву. Чи так це, чи ні?
Мгм. А, ну, тут мені здається, що все ж таки спрацювала більшою мірою, в першу чергу, методична робота кількох притомних людей адміністрації Дональда Трампа. В першу чергу Марка Рубіо, який, uh-huh.
Угу.
от вийшла гарна стаття на Bloomberg про те, як він наростив там свій е, вплив в адміністрації. Він дійсно молодець, він крок за кроком рухався до цього поступово, е, прогрівав цю історію. Просто десь вже здавалось, що це так довго триває, що це, мабуть, і не спрацює. Але, неочевидно, от саме зараз це почало давати плоди. Десь він так гарно здружився з Венсом. От вони почали спільно якось так комунікувати деякі питання якраз з Бессентом. І отак потроху, потроху, потроху вода підточила е, е, цей покритий рудим мохом камінь. І я думаю, що так, десь Трамп входить в певний смак, тому що для нього, от мені здається, Путін завжди був зразком такої маскулінності, прикладом такого диктатора, яким сам Трамп хоче бути. От він хоче мати таку владу і так далі.
Угу.
І зараз е, йому дають побачити, що ну, от, е, він то ніколи цього не визнає, але я думаю, оточення це розуміє. Вони хочуть побачити, не побачити, показати йому, щоб він сам повірив, що він вже крутіший за Путіна, що він може вже Путіна залякати, і що Путін може грати його за, за його правилами. І дійсно йому це, йому це може сподобатись, тому що дуже довгий час не було такої позитивної аури навколо Трампа, і дійсно, ну, його прям похвалили ті ж самі ліві ліберальні медіа за ці санкції.
Угу.
І багато хто прям сприйняв це дуже позитивно. Я думаю, що йому це, це може і сподобатись. І навіть Китай в цій ситуації виглядає здивованим.
Мені здається, і навіть дещо розгубленим.
На Росії ж тим часом ситуація в економіці погіршується, друзі. Про це говорить Росстат. Якщо то раніше просто говорили економісти, політичні та економічні експерти, які знаходяться в екзилі і мають пряме відношення до Росії, нині про це говорять інституції, ну так, поки що вони називаються, на Росії. вісімнадцять із двадцяти чотирьох галузей російської оборонки, на які припадає майже вісімдесят відсотків усіх товарів, які випускаються в країні, переживають спад виробництва. Нині В В П має ріст нуль цілих три десятих відсотка в річному вираженні. Це майже в двадцять разів менше, ніж минулого року було. Де фіксується спад? Я вам зараз зачитаю галузі, друзі, це дуже показово. Одягу та взуття стали робити менше на три з половиною відсотки, меблів на вісім і два відсотка, продуктів харчування на нуль цілих дев'ять десятих відсотка, борошна стало менше вироблятися майже на шість відсотків, круп на сім відсотків, олії на шістнадцять відсотків, комп'ютерів на дев'ятнадцять відсотків, телевізорів на двадцять три відсотки. Не знаю, які вони там виготовляли, виробляли точніше, але ну, виробляли. Холодильників майже на п'ятнадцять відсотків стали менше робити і пральних машин. Роблять прачечні на ріки. Також спад майже на двадцять відсотків зафіксував Росстат у виробництві електровозів. На дванадцять відсотків з половиною впало виробництво пасажирських вагонів. На двадцять чотири цілих дві десятих впав випуск вантажних вагонів. Росію спихають до моделі планової економіки Радянського Союзу. Як на мене, це очевидно, я про це говорив сьогодні в ефірах телеканалів та ютуб-каналів. І депутати Держдуми Російської Федерації, друзі, в третьому читанні остаточно ухвалили законопроект, який передбачає цілорічну процедуру призову на Росії. Мається на увазі не мобілізацію, а призову до війська. Але там є один, друзі, нюанс. Впродовж цього календарного року можна проводити медичні огляди, уточнювати дані призовників, але от відправлятимуть їх на службу, як і раніше, двічі на рік. З першого квітня по п'ятнадцяте липня і з першого жовтня по тридцять перше грудня. Тому тут, за великим рахунком, нічого не змінилося. І це дуже важливо, побоялися, схоже на Росію, ухвалювати інший закон, коли впродовж року можна було набирати до війська.